Правильно в діях Самопомочі, але на мене.
Мені важко оцінювати дії Самопомочі, це було їхнє рішення, якого я не розумію. Тобто конференція виставила мене кандидатом в депутати. Ось, значить, були для цього якісь певні мотиви, були певні, ну, рішення конференції. Після цього заочно, якось скрито, тихенько, якоюсь трійкою приймається рішення про моє відкликання з кандидування. Ось, ну, це, звичайно, мінімум дивно. Мають бути аргументи, чому партія вирішила відкликати мене з списків. Тобто я не можу пояснити причини цього. Я думаю, що це якась помилка або проблема комунікації внутрішня, яка відсутня в партії, або навіть провокація.
Провокація, хто може провокувати? Тобто?
Ну, можливо, є сили, які зацікавлені в тому, щоб зробити серйозний конфлікт навколо партії, не тільки обласного, а й загальноукраїнського рівня. Бо це, напевно, прецедент в Україні, коли кандидат від Самопомочі відкликається самою партією.
Угу.
Тобто, а там, я так розумію, вам заміну знайшли чи.
Справа в тому, що заміни немає. В Буському районі знявся ще один кандидат від Самопомочі, який йшов по сусідньому округу, 33-му, пан Володимир Замрос. Заміни немає. Тобто, якщо партія знімає мене з округу, цей округ залишається без кандидата.
А що вас обурює, що вас так просто виганяють?
Ну, по-перше, розумієте, справа в тому, що має бути діалог в будь-якій ситуації. Має бути пояснення. Навіть коли трійка сталінська судила, розумієте, воїнів УПА, аргументи висловлювали, чому їх судять, за що їх судять. А тут просто тихенько конференція, якої реально не було, наскільки я знаю, рішення конференції сфальшоване, наскільки я розумію, ось, вони відкликають мене зі списків. Ну, це щонайменше дивно, а обурює те, що коли ми говоримо про якісь стандарти європейські, про якусь мораль, про якісь принципи правові, робляться речі неправові.
Тобто вас законно чи незаконно знімають?
Суть така, якщо би відбулася конференція легітимна, якщо би делегати конференції в терміни, визначені законом, проголосували за моє відкликання, це було б законно, це їхнє право. Але конференції не було, терміни порушені, і тому я сподіваюся, що рішення суду буде справедливим і законним.
У мене.